Всім привіт з сонячної Одеси. У продажу Volvo V50. Це в нас 11 рік, 1,5 турбодизель на передньому приводі, в гарному синьому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках. Автомобіль повністю обслугований, всі рідини та фільтри поміняні, підвіска вся зроблена, є акти виконаних робіт на сервісі, тобто є сервісна історія даного автомобіля. Гарненький, по кузову рівненький, без м'ятин, без подряпин, без потертостей, як струна. Все в заводських зазорах. Ось такий в нас світлий текстильний салон. Просто в ідеальному стані, як новий, комбінований з шкірою. Стан стелі. Все чистенько, охайно, видно, що за автівкою слідкували. Ось такі в нас накладки на передніх сидіннях, але під ними вони в повному ідеалі. По комплектації повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, датчики світла, датчики дощу, клімат-контроль, бортовий комп'ютер, непогана мультимедіа. Як ми бачимо, зараз двигун в нас працює, ні чеків, ні помилок не горить. Двигун та коробка почувають себе просто прекрасно. До речі, механіка в нас шестиступка. Хто шукав собі дійсно надійний та економний автомобіль, я вважаю, це ідеальний варіант. А переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in.